Безсоння. Ви не відпочиваєте навіть у сні. Ви лежите в ліжку, перевертаєтесь з боку на бік, а в голові тисячі думок. Зранку почуваєтесь, наче не спали зовсім. Недосипання викликає дратівливість, депресію і навіть підвищує ризик інсульту. Рішення є – родіола рожева. Це не просто заспокійливий засіб, а рослинний адаптоген, що допомагає організму природно врівноважити рівень стресу. Її ефективність підтверджують перевірені наукові огляди та клінічні дослідження, які містяться у Кокранівській бібліотеці, надійному джерелі медичної інформації. Лікарські рослини. Енциклопедичний довідник академіка Гродзінського підтверджує, що родіола стимулює нервову систему, підвищує витривалість і зменшує втому, та рекомендує рецепт. Екстракт родіоли рідкий, екстрактум родіолаe флюїдум, по п'ять-десять крапель два-три рази на день за п'ятнадцять-тридцять хвилин до їди протягом десяти-двадцяти днів. Тривалість лікування – один-два місяці. Вже через тиждень ви засинатимете швидше і прокидатиметесь відпочилими. Як ви боретеся зі стресом? Пишіть у коментарях. Лайк і підписка, щоб не пропустити нові поради.